Вітаю! Слава Україні! Це моє традиційне включення. Ну, як ви зрозуміли, зі сходу нашої держави, з півдня нашої держави, чергова волонтерська поїздка, дуже необхідна поїздка. Традиційно передали багато, більше п'ятсот дронів, мавіки, екофлоу, інше спорядження, плащі спеціальні для піхоти, ну і інші речі, сітки. Дякую всім, хто долучився, також автомобіль. Отже, відвідали сто другу бригаду нашої територіальної оборони, яка боронить на Запорізькому напрямку. Насправді дуже тяжкі там бої відбуваються. Мав можливість передати допомогу від нас всіх. Це є дрони, що є дуже важливо, EcoFlow п'ятнадцять штук, інше спорядження, як бригаді, так і нашому четвертому батальйону, а колишньому сімдесят восьмому батальйону. Також мав можливість поговорити з керівництвом, говорили про підсилення, забезпечення, що ми можемо допомогти, тому що громада буквально найближчим дала ще п'ять мільйонів на забезпечення. Говорили про реабілітацію і, скажімо, тих хлопців, які отримали поранення, і щоб мати можливість максимально їм забезпечити медичне обслуговування у Івано-Франківську. Обговорили ту ситуацію, яка е, відбувається, ну, на жаль, адже важкі бої, і ворог е, наступає. Ну, що міг, то обговорив з командуванням напрямку і командуванням бригади. Е, допомагаємо, ви знаєте, що я стараюся, ми постійно допомагаємо, ну, але військами керують військові, тому це питання прерогатива військових. Ну, максимально те, що ви мене просили, навіть десь там в дописах, я постарався поспілкуватись, поговорити і донести ту думку до цього. Основне – це допомагати. Також сьомий стрілецький батальйон, тепер він називається сьомий розвідувальний батальйон, також привезли допомогу, що є дуже важливо. Також на цьому напрямку воює сто двадцять восьма е, бригада, е, тепер окрема механізована бригада, де командиром батальйону є Олег Тягнибок, знову ж таки передав е, дрони, тому що це фактично одна, ну, одна велика лінія оборони. Е, також е, ми передали допомогу батальйону «Офор», який теж на цьому напрямку, туди в напрямку якраз Запорізької, Донецької області е, боронить. Там, до речі, служив мій е, братиско двоюрідний Роман Марцінків в цьому батальйоні довший час. Також Передали автомобіль і передали сто еф пі ві дронів для славетної сімдесят дев'ятої десантної бригади. Автомобіль – це з зібраних коштів, тобто не за громади, не за платників податків. Ну і дрони передали, тому що бригада якраз Покровський, Мирноград напрямок, дуже важко, там дуже важкі бої, хлопці фактично вже місяцями там перебувають. І, ну, надзвичайно складні, складні умови, а де легко сьогодні, але тут особливо велика шана і подяка, тому передали чергову, чергову допомогу. Тому ось така десь географія, географія досить велика. Наше завдання допомагати, допомагати всіляко Збройним силам України, тому що, на жаль, ворог старається з усіх сторін атакувати, з усіх сторін е, пішов штурми, навіть на тих напрямках, де штурмів не так було багато, сьогодні збільшилося, це Запорізький напрямок. Тому акцент сьогодні був на, на Запорізькому напрямку і допомога на Запорізькому напрямку. Зокрема, найбільша допомога пішла сто другій бригаді імені Дмитра Вітовського. Тому дякуємо нашим захисникам. Мав можливість потиснути багатьом руку, багатьох знаю особисто, не один раз ми були на цьому напрямку, тому для нас це вже рідні е- терени. Тому треба допомагати. Дякую платникам податків, всім, хто сьогодні допомагає нашим Збройним силам України. Е- це десь так коротко про поїздку, більш детальніше, можливо, ще розкажу завтра, якісь свої емоції. Але, знаєте, ще хочу одну річ таку розказати, де ми могли повірити, от в Запоріжжі, коли на заправці зупинилися заправитися, а в Запоріжжі лунає «Шли селом партизани», повстанська пісня. Де ще можна було років там десять-п'ятнадцять думати, що в Запоріжжі може лунати повстанська пісня в, е, на заправці. Але сьогодні Україна змінилася, і я дякую нашим захисникам, в першу чергу захисницям, за те, що є Україна. І допомагаємо. Дякую також своїм е, незмінним е, учасникам, які допомагають мені в цій волонтерській поїздці. І це Міша Шутак, Євген Даниляк, Данилюк і також Андрій Гошій. І дякую їм за те, що вони кожного разу погоджуються, бо потрібно і погрузити, і автомобіль повезти, і багато чого іншого. Ну, але найбільше ми дякуємо захисникам. Всім нам спокійної ночі і допомагаємо нашому війську. Слава Україні!